Фу, друзі, всім привіт. Поки йшов, трошки задихався. Вечір п'ятниці, ми знову на річечці. От. Трошки змістився, взяв з собою наживку. От. Вчора підловив це плотву, але вона вже така. Бачите, в Фінляндії все рівно не можна наживку ловити. У нас вже був трошки приморозок. Сьогодні на вечір передають сніг і буде йти цілу ніч. Тому я взяв з собою палатку зимову, можливо, розкладемо та й провіримо за одне на зиму, щоб нам була готова. Все, друзі, буду закидати закидушки, донки на налімчика. Попробуємо ще сьогодні налімчика половити, як у нас вийде. Ви в мене дуже круті підписники і просто глядачі, які заходите, коментуєте, лайкаєте. От, молодці, мені дуже це подобається і мотивує мене знімати надалі відео для вас. Тому дякую всім, хто дивиться. Все, гарної нам рибалочки. Фу, друзі, видно, сижу біля кострика, чаї ганяю. Рибка поки що не клює. Десь годинки півтори пройшло, як закинув. От. Щоб погріюся трошки біля кострика, сніг обіцяли, поки що нема. Буде йти, покажу вам. Годиночку ще, напевно, посижу дві та й поїду додому. Завтра, якщо син захоче, з сином приїдемо, перевіримо. Не захоче, сам приїду, перевірю. Не знаю, буду знімати їх додому, забирати чи не буду. Може, підловлю трошки наживки та й ще лишу на ніч, в неділю знімемо. Побачимо, можливо, він вже наївся, пройшов, а можливо, ще поклює. Все, друзі, чекаємо покльовок. Ваше здоров'ячко. Так, ще мені, друзі, там товариш розказував, на ліма такий момент є, що він буває придавлює просто. І отак, наче тяне, потяне, відпустить, потяне, відпустить. І, ну, не дригається, так що дзвоники можуть не дзвонити. То я, певно, ці спінги, що закинув біля себе три штучки, буду час від часу перевіряти. От, якщо щось клюне, то я вам обов'язково покажу. Зима близько.
Коротше, друзі мої, 18:11, покльовок немає, поїду додому. Завтра з сином, як я казав, або сам, якщо син не захоче їхати. Приїду перевіряти. Зараз піду дзвоники познімаю, щоб не таракали цілу ніч, якщо буде покльовочка. І буду їхати. Якщо щось, зараз пройдуся там далі, якщо щось буде сидіти, то вам обов'язково покажу. Все, а так побачимось завтра. Коротше, друзі, мені здається, що тут щось є, бо я туди закидав, а знесло аж сюди, і леска так послабло. Да, щось дергається невеличке. О, є. Дивіться, який пів кілограмчика такий, може більший. А навіть не дергав. О, клас вже, да? Камера запотіла трохи. А я дивлюсь, жилка не в тій стороні. Ух, як заковтнув глибоко. Дивіться, у нього повний рот риби. Ось одна випала. Ну, зараз ще на цього живчика поставимо. Ого, в нього і гачок якийсь всередині. Дивіться, друзі. Це, мабуть, той, що в товариша відірвався. Все, закидаємо нашу приманку. Пройшовся далі. Таке, не знаю, непонятне щось. Наче нема нічого, але так жилка дергалася. Ні, нема нічого. Ось. От так. Тут перевіримо зараз. Отут, друзі, ага, зацеп у нас.
Відірвав. Але і риба є, напевно. Чи нема? Ні, нема. Відірвав гачок. Буває і таке. Ще у нас тут одна доночка. Тут теж, певно, немає нічого. Але ми перевіримо, правда? Тоже зацеп. Тут плотва ціла. Я, дивіться, чіпляю таку резинку просто. І при закиді воно ось так зачепив і резиночку. І воно рибка при закиді не злітає. Так що вам такий лайфхак. Ще, друзі, цю перевірю. Тут наче нічого нема, але вона тако, як в траві, наче сидить. Да, немає нічого. Опа. Все, і до завтра її лишаю. Коротше, друзі, дивіться, рибка є, рибка ловиться. Так що ще поїздимо, завтра, може, буде результативний ранок у нас. О, так що їсьте, ловіть, багато не наловляйте, <laughs> лишіть мені трошки. От. А то я вже сьогодні місце поміняв, бо там хлопці мали вже приїхати половити. Все, всім гарного вечора. Завтра зустрінемось. Коротше, друзі, приїхав додому. Дивіться, сніг почався. Вся машина в снігу. Ось дивіться. Так що з першим снігом вас. Добрий ранок, мої найкращі глядачі. Дивіться, яка у нас погодка класна. Сніжок вночі трошки випав. Було -2, але зараз +2 показує. То, можливо, він розтане. От. Йдемо провіряти наші доночки. Вони переночували, але я думаю, рибка там має бути. Так що, надіємося на рибку. Все, вам все покажу. Так, друзі, перевіряємо і надіємося на рибку, що у нас щось буде. Тут немає.
І живця немає. Так. Перевіряємо наступний спінінг. А тут щось є, друзі. Таке доволі непогана якась рибка. Опа. А, невеличкий. А тягнувся як. Дивіться, який. Оп. Перший ранковий клас. Наступний. Наступний пустий. Да, і нема в нас живця. Наживки, тобто. І четвертий спінінг в мене ще тут. Тут наче щось і є. Якщо є, то невеличке. А можливо і нема. Ні, нема, друзі. О. Наживка лишилася, то я закину знову. Опа. Ось так. Все. Ідемо далі перевіряти. Щось буде, вам обов'язково покажу. Друзі мої, перевірив 4 донки, які були на спінінг прив'язані. Один невеличкий налімчик є. Підемо доночки перевіряти. У нас там 6 доночок далі стоїть. Перевіримо, побачимо, і ви все побачите. Клас? Вже перша рибка вранішня є. Вчора ми одного зловили, вже результат. Тому дивимось. Так, вчора, друзі, я тут зловив одного налімчика. Зараз перевіримо ще раз. Ні, немає. А, є невеличкий, <laughs> дивіться який. Ну цього я відпущу. Якщо він заковтнув не глибоко. От, перша у нас донечка і перший налімчик. Він зовсім маленький. Поперепутував мені тут все. Дивіться, як запутався в жилку. О, не дуже глибоко він заковтнув. О! Дивіться, друзі. Все, пішов. Клас, да? Хе-хе. Сьогодні, друзі, без сина, бо захотів синок поспати трошки. Та й погода не дуже, як бачите, зіпсувалася, то будемо без сина. Так, перша донечка, у нас ще 5. Працює місце, бачите? Все, друзі, клас, все супер, перевіряю далі. Да, друзі, вода конкретно піднялася, дивіться. Вчора по сухому закидав. Так, донечка номер 2. Тут пусто.
Да, є. У нас ще приманочка там. Закинемо, да? Опа. Все. Друзі, те місце, де ми зловили першого налімчика, навели шороху серед місцевих рибалок. Всі зразу де, що, як, на що. І вже багато людей старається виїжджати, пробувати налімчика. От. Ну нічого. Нехай їм щастить, ми підемо далі перевіряти. Так, наступна в нас донечка. І, друзі, такий момент треба високо піднімати, щоб зацепів не було зразу. Так, друзі, наступна донечка. Та ви що, все у воді. Сантиметрів 15-20 піднялася вода. Пробуй. О, тут щось. А, друзі, зацеп був. Але нема нічого. Так, друзі мої, перевірили ми з вами наші донечки. От. Зловили два налімчика, один був малесенький такий, я його відпустив. Один виплюнув шлунок, я його забрав. Він теж невеличкий, такий до пів кілограма. От. Два штучки взяли. Вчора ввечері один взяли. Три налімчика, грубо кажучи, за одну рибалочку. Результат. Хай невеличкий, будемо ще, можливо, ставити доночки на наступних вихідних. От. Можливо, на щуку поїдемо. Не будемо загадувати. Так що вам, мої друзі хороші, міцного здоров'я. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте, ставите лайки. Всім миру і добра. Їсти на рибалочку. Пока.